Геловін починається, мисливці за привидами з'являються. Привіт, друзі! Сьогодні неділя, а отже і новий випуск «КіноРеку».
Вони існують.
Правда? Серйозно?
А вони тут.
Ми їдемо.
Класика кіно на наших екранах. Наприкінці двадцятого століття виявляється, що в Нью-Йорку живуть не лише звичайні громадяни, але й привиди. Багатомільйонне населення не може протистояти натиску надприродного. Зрештою, на шляху незліченних монстрів не залишається нікого, окрім трьох учених парапсихологів, яким відомо все про потойбічний світ. Щоправда, лише в теорії. І тепер їм доведеться залишити запорошені кабінети і застосувати свої знання на практиці. Боже! Я аж сльозу пустив за ностальгією.
Ви останнім часом були на вулицях? Ви знаєте, яка там чортівня коїться?
Мертві воскреснуть.
Щойно прибув Титанік.
Краще пізно, ніж ніколи.
Після того, як мисливці за привидами перемогли могутнього привида, що загрожував знищити світ живих, минуло п'ять років. З тих пір нових примар не з'являлося. І про героїв забули. Герої займаються кожен своєю справою. Але ось одного разу головний музей Нью-Йорка, Метрополітен, провезли портрет стародавнього карпатського володаря Віго. Його дух повертається до життя на полотні і, підпорядкувавши собі доглядача музею Януша, вимагає від нього знайти дитину, в яку він би міг перевтілитися. В цей же час мисливці за привидами дізнаються, що під містом з'являється якийсь рожевий слиз, який під дією людських емоцій породжує демонів. В результаті натовпи нечисті атакують Нью-Йорк, і герої знову беруться за свою зброю. Клас! Хочу глянути ще раз. А ви діліться своїми думками у коментарях.
Вирішив робити цей фургон?
Тільки у нього є двигун.
Нова частина фантастичних пригод з оригінального всесвіту мисливців на привидів. Успадкувавши старий занедбаний будинок, родина переїздить у маленьке містечко. Їхня поява збігається у часі з надзвичайною активністю паранормальних сил, які перевертають звичайне життя з ніг на голову. Час настав. Нове покоління мисливців на привидів має будь-що з'ясувати природу таємничого спадку і ліквідувати наслідки небувалих масштабів. Мисливці за привидами з того світу – це найкраще завершення трилогії про мисливців. Повірте мені, я знаю, що говорю.
Що б то не було, ніхто не має бачити цю мерзоту.
Так, у мене просто зараз полетить каміння. Чому? Бо я не рекомендую цю частину мисливців за привидами. І не тому, що тут жінки у головних ролях. Феміністи мені ніколи цього не пробачать. А за примітивний сюжет, який не вартий навіть уваги. Ну могли би вже зробити логічне продовження. Ну могли би вже зробити логічне продовження і залучити жінок, а не пародію на них. Ех, не буду вам і собі псувати настрій. Краще беремо попкорн, вмикаємо телевізор і давайте разом глянемо класику. Ну а на сьогодні все. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем, аби популяризувати український ютуб. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на З С У і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!